Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus, з вами Євген. В кожному відео, яке є в мене на каналі про 4G роутер, я бачу питання в коментарях, чи буде цей роутер працювати від павербанка. І в сьогоднішньому відео я дам відповідь на всі ці питання. Поїхали! Отже, друзі, для вас в мене є дуже добра новина. Практично будь-який роутер можна змусити працювати від павербанку. Але тут є одне але. Для цього способи можуть бути різні. В першу чергу це пов'язано з тим, що для різних роутерів потрібна різна напруга живлення, а також вони споживають різний струм. І тут є ще одна добра новина, тому що більшість роутерів працює від напруги 12 вольт, але також вони можуть працювати від живлення напругою від 9 до 15 вольт. В цьому відео переважно я буду розглядати 4G Wi-Fi роутери, тому що під час блекауту вони більш актуальні. Але також ця вся інформація буде дійсна і для звичайних Wi-Fi роутерів, які підключені до провайдерів з оптоволоконною мережею. Отже, ви зрозуміли, що в нас є два показники, на які нам потрібно буде орієнтуватися. Це напруга та струм споживання. Цю інформацію можна знайти на наліпці на роутері або на самому блокі живлення. Ще раз повторю, що переважна більшість роутерів живиться напругою 12 вольт. Деякі більш старі роутери можуть живитися напругою 9 вольт. Але ось вам приклад. Я беру звичайний роутер, який по замовченню живиться напругою 12 вольт, і змінюю напругу на 9 вольт. Як бачимо, роутер продовжує працювати. Якщо зменшити напругу до 5 вольт, то він перестає працювати, просто вимикається. Знову збільшуємо напругу. Роутер загружається. При 9 вольтах він працює. Піднімаємо напругу до 12 вольт. Це його номінальна напруга. Він також працює, продовжує працювати. І збільшуємо напругу до 15 вольт. Як бачимо, нічого страшного не відбулося. Небо на землю не впало, роутер продовжує працювати. І навіть якщо підняти напругу живлення до 20 вольт, роутер буде працювати. В такому діапазоні може працювати більшість 4G роутерів. Це говорить про те, що в разі необхідності вам не потрібно шукати перетворювач саме на 12 вольт. Можливо, підійде якийсь інший з цього діапазона, тобто від 9 до 20 вольт. Тепер переходимо до другого пункту, це струм споживання. Переважна кількість споживачів користуються недорогими роутерами, тому неважко передбачити, що на блоці живлення буде написано 12 вольт і струм 1 А. На більш дорогих та потужних роутерах ця цифра може бути в діапазоні від 1,5 до 2 А.
Отже, чому я стільки часу приділяю увагу цим показникам? Це в першу чергу тому, що на ринку є дуже багато перетворювачів напруги з 5 до 12 вольт, і вони мають різну вихідну потужність. Наприклад, ось такий перетворювач буде видавати струм 1 А, і відповідно сумарна потужність буде 12 Вт. А цей недорогий перетворювач, який зараз коштує приблизно 50 гривень, а минулою зимою він коштував 200 гривень, видає струм лише 0,6 А. Відповідно, за допомогою цього перетворювача ви не зможете заживити роутер, який споживає потужність більш ніж видає схема цього перетворювача. Відповідно, дуже раджу завчасно вивчити всі ці питання, про які я говорив вище, та після цього вже йти і обирати, який перетворювач вам потрібний. Ось простий приклад. Ми маємо 4G Wi-Fi роутер B315, і ми підключили його до павербанку за допомогою самого дешевого перетворювача, і, як бачимо, все чудово працює. Давайте за допомогою тестера відслідкуємо, як змінюється струм споживання під час увімкнення і завантаження роутера. На початку він дорівнює десь 15 сотих ампера, а коли вмикається Wi-Fi модуль, струм збільшується приблизно в два рази. Таким чином, потужність, яку споживає роутер, досягає орієнтовно 3 Вт, а перетворювач, як ми пам'ятаємо, видає біля 6 Вт. Отже, тут все гаразд і наша схема буде працювати. Якщо ми спробуємо зробити те саме з цим роутером, це в нас Huawei E5186, то в нас вже нічого не вийде, тому що тут набагато більший струм споживання. Вмикаємо роутер, починається завантаження, але коли доходить черга до увімкнення Wi-Fi модуля, роутер вимикається і починає завантаження спочатку. Очевидно, що йому не вистачає потужності живлення. Змінюємо перетворювач і дивимося, що буде. Цей в нас, як ми пам'ятаємо, видає струм 1 А. Майте на увазі, що виробник зазвичай закладає потужність блоків живлення із приблизно двократним запасом, щоб вони працювали не на всю потужність, таким чином не перегрівалися і швидко не виходили з ладу. Тому, хоча на роутері і пише, що потрібно блок живлення 2 А, йому може вистачити і одного. Тим часом в нас роутер завантажився. На жаль, індикатори мають дуже малу яскравість і на камеру їх практично не видно. Але те, що роутер працює, ми можемо побачити по зеленому індикатору Mode. Тестер показує струм до 0,7 А і потужність споживання майже 8 Вт. Окрім перетворювачів, можна використовувати для живлення роутерів звичайні зарядні станції, там вже є вихід на 12 вольт. Також для наших цілей може бути корисною ось така штукенція. Це звичайний тригер, він перетворює вихідну напругу повербанка з 5 вольт на 9, 12, 15 та 20.
І нам залишиться через перехідник з USB на DC підключити Powerbank до роутера. Ось так це приблизно виглядає. На цьому все. Якщо відео було для вас корисним, не забудьте про вподобайку. Також, щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал, вірте в наші Збройні Сили. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!